Глава Ем Зе Ес Росії Сергій Лавров заявив, що зупинки війни по лінії зіткнення не буде. За його словами, цьому нібито перешкоджає Конституція Російської Федерації. Водночас раніше з вуст глави Ем Зе Ес країни-диктаторки пролунала цинічна заява, що переговори не заважатимуть їм далі вести війну проти України, а бойові дії будуть припинені тоді, коли це влаштовує Росію. Також Лавров повідомив, що найближча зустріч представників Росії та США відбудеться двадцять сьомого лютого у Стамбулі. Цікаво, чому ми маємо зважати на Конституцію Ер Еф, якщо вони абсолютно ігнорують українську.
Так, але ж і в їхній е, е, конституції навіть ті наші окуповані регіони, які з'явилися, вони з порушеннями і внесені. Ну, тобто всім е, насправді байдуже, як вписали, так і випишуть. Головне, щоб вони не контролювали ці території, ноги там їхньої не було.
Диктатор Путін заспівав про мир, довіру зі США та навіть Залужного. А в одному зі своїх інтерв'ю російському пропагандисту Павлу Зарубіну очільник Кремля заявив, що зацікавлений у тому, щоб Зеленський залишався при владі, але натякнув, що шансів перемогти у нього нібито небагато, оскільки рейтинг удвічі нижчий, ніж у екс-головкома Залужного. Диктатор вкотре порушив тему виборів в Україні, хоча тепер і трохи змінив свою риторику. Щодо миру, то Путін намагається запевнити світ у тому, що Росія у ньому зацікавлена чи не найбільше і не проти зберегти державність України. Однак участі Європи у переговорах не хочуть.